Вітаю! Сьогоднішнє відео я записую на iPhone чотирнадцять Pro. Програма KinoEffect, тобто рідний додаток iPhone чотирнадцять Pro без будь-яких ен ді фільтрів і в стандартному налаштуванні лише діафрагму я перевів у віртуальні еф два і два, а експозицію мінус одиничку, щоб кіноефект був кращим. І от зараз я записую з допомогою оператора. Ось у мене є оператор. Такий, бачите, я рухаюсь і оператор теж рухає камеру, слідкує за мною. Це, власне, стабілізатор Hohem, виробник iSteady ві три. Тут є штучний інтелект, який має окрему камеру і керує, і слідкує за мною. Звук записую, як завжди, на мікрофонну систему Ulanzi ем вісімнадцять Pro. У мене передавач, біля iPhone чотирнадцять Pro приймач. І сьогодні, я думаю, буде дуже цікава тема. До речі, телесуфльора я поки що не маю. Ви бачили, що більшість блогерів дуже класно розповідають все, що їм потрібно, дуже класно все знають, проте вони користуються телесуфльорами. Я цього телесуфльора не маю. І до того ж сценарій. Сценарії я от пишу вдруге. І от е, буду підглядати у свій ноутбук для того, аби уточнити ту, те чи інше питання, щоб не збитись і не помилитись. Ось такий був вступ довгий. Отож, сьогодні поговоримо про одну з найцікавіших і, я думаю, найважливіших та найболючіших тем, особливо для новачків і взагалі для людей, які хочуть придбати фотоапарат, але цей фотоапарат із б У ринку. Тобто фотоапарат, який має певні ризики, коли ви його купуєте. І от одне з найважливіших питань, яке обговорюється постійно при покупці б У фотоапаратів, це, звичайно ж, ресурс затвору. Не секрет, що у зеркалках особливо і перших поколіннях бездзеркальних камер затвор був механічний, і от питання ось цього ресурсу затвору є дуже актуальним серед власників і серед потенційних власників саме ось таких от фотоапаратів. І от е, хочу розкрити тему, чи потрібно дивитись на цей пробіг фотоапарата при купівлі, які бувають типи затвора і як зрозуміти, що він вже вмирає.
Отож, давайте будемо розбиратись разом. Значить, що таке ресурс затвору? Це поняття доволі широке і водночас доволі умовне. От е, я знайшов таке, такі тези, що ресурс затвору – це кількість спрацювань, яку виробник гарантує без поломок. Умовно кажучи, якщо у вас камера з ресурсом сто тисяч, то десь приблизно ось цих сто тисяч фотоапарат має і відходити. Вірніше, його затвор має відпрацювати ось цих сто тисяч. Однак, це не жорсткий ліміт, щоб ви знали, тому що деякі камери витримують вдвічі більше, інші камери можуть зламатися вже на половині свого ресурсу. Тож, це, будемо казати, скоріш за все, орієнтир, а не чітка дата виходу з ладу ось цього затвора. Тому що от у мене, от в період, коли можна було на O L X купувати і продавати фотоапарати, без ось цієї податкової і всіх інших нюансів, я придбавав і продавав фотоапарати для того, аби робити огляди. І от, значить, дзеркальні фотокамери до мене приходили, були такі, що з ресурсом під сто тисяч. При цьому це були бюджетні камери, і їхній ресурс був сто тисяч. І вони себе почували ідеально. Було у мене дві камери, які до мене прийшли. Одна камера, продавець написав, що пробігла всього-навсього дві з половиною тисячі, інша камера, можливо, трошки більше, проте візуально вони були в ідеальному стані. Отож, коли вони до мене прийшли, я їх відкрив. У однієї камери затвор взагалі майже не працював, нажимав кнопочку, йшло десь двадцятисекундна затримка, потім спрацьовував цей затвор, і після цього вискакувала помилка. Інший трошки більше, проте свого ресурсу в сто тисяч також не досяг. У нього була проблема в тому, що на коротких витримках він, ця шторка теж підвисала і на фотографіях були такі полоси. Отож, е, окрім затвору, коли ви купуєте фотоапарати, потрібно дивитися ще й на візуальний стан. Можливо, якщо є така можливість, і це перший дійсно власник, знати в нього історію цього фотоапарата, чи він не попадав під вологу, під ще, чи він не падав. Ось це все теж грає роль, тому що окрім затвору є ще дорогостоючі елементи у фотоапараті, зокрема, власне, матриця, скажімо. Але про матрицю я наступним разом розповім. Сьогодні все-таки давайте розбиратись із затвором.
Отож, хочу вам розповісти, які саме типи затвору бувають. А вони є у кількох типів. Перший — це механічний, він, при, він, до речі, є у всіх дзеркальних камерах. Частково є у бездзеркальних камерах перші покоління. Далі вже затвор цей змінився. Отож, механічний — це найпоширеніший, як я вже казав, у дзеркальних і багатьох беззеркалках. Це шторки, що відкривають і закривають сенсор. Надійний, але має фізичний знос. Тобто йдуть дві шторки, коли ви нажимаєте якусь витримку, він на ту долю секунди відкривається, на матрицю поступає світло, відбувається власне фотографування, після цього шторки знов закриваються і на цім ваша фотографія зроблена. Якщо відео, то у відео ролі не грає затвор, тому що він постійно відкритий, матриця постійно відкрита. А от для фотографії затвор цей механічний має важливу роль. Далі ще один вид затвору – центральний або листовий. Це такий специфічний доволі затвор. Зазвичай у середньоформатних камерах, а можливо навіть встановлюється у об'єктивах. Це значить, що це за затвор? Дає ідеальну синхронізацію зі спалахом, але складніший і дорожчий у ремонті. Ну, з ним, я думаю, ви не будете стикатись взагалі, або це буде дуже мізерна доля людей, які стикнуться з таким затвором. Тобто ті люди, які захочуть придбати середньоформатний фотоапарат. Далі електронний. Тут немає рухомих деталей, сенсор сам зчитує картинку. Плюс такого сенсора – безшумна робота і величезні швидкості. Мінус – артефакти типу желе або смуги при штучному світлі. Ось такі нюанси можливі, однак електронний затвор – це вже рахується затвор, який працює практично доти, доки працює сама матриця. У нього практично зносу абсолютно нема, тому що роль затвору виконує електроніка. І зараз з'явився найновіший тип затвору – це глобальний електронний затвор, який одночасно зчитує весь сенсор. Це, кажуть, що майбутнє, але поки зустрічається рідко і в основному в, основни, в останніх камерах, причому преміум сегменту. Вони коштують дуже дорого на сьогоднішній день, однак такий тип затвору теж є, щоб ви це знали. І є також камери із гібридним затвором. От, скажімо, у мене Sony A шість тисяч чотириста. У нього гібридний затвор, тому що тут є і механічний затвор, і електронний. У безшумному режимі повністю працює електронний затвор, у звичайному стандартному режимі працює механічний затвор. Тобто ось у цього конкретного фотоапарата ресурс затвору механічно двісті тисяч, проте Якщо отак, як я на ньому працюю із електронним затвором в основному, тому що я в студіях не працюю і проблем із світлом ось цим в мене немає, я роблю звичайні фотографії, то в такому разі затвор в мене взагалі не знашується. І тут практично зроблено механічним затвором буквально майже дві тисячі ось цих спрацювань. Все. При ресурсі двісті тисяч. Тобто цей фотоапарат може працювати доти, доки працює власне матриця, тому що електронним затвором я в основному користуюсь. Тепер, коли я вам розповів про види затвору, давайте все-таки розбиратись, чи грає роль ось цей ресурс затвору при купівлі. Чи потрібно на цей ресурс затвору звертати увагу, коли ви купуєте беушний фотоапарат. В першу чергу це дзеркальні фотоапарати і перші покоління ось цих бездзеркалок, де є лише механічний затвор без електронного. Спочатку давайте про ресурси. Для аматорських моделей нормальною вважається п'ятдесят-сто п'ятдесят тисяч спрацювань, для професійних двісті чотириста і навіть більше. Але ще важливіше умови використання. Камера, яка працювала у студії, може мати великий пробіг і все одно бути у відмінному стані. А ось фотоапарат з малим пробігом, але який пережив падіння чи зйомки під дощем, ризикований варіант. Це те, про що я вам практично і говорю. Якщо фотоапарат, от в мене був фотоапарат, який все життя простояв у студії, він робив макрозйомку об'єктів на продаж. Ну, не макрозйомку, просто робили фотографії об'єктів на продаж. У нього був ресурс близько шістдесяти тисяч, це був фотоапарат Nikon D п'ять тисяч сто, і при цьому він був в ідеальному стані, як технічному, так і візуальному. Він все життя просидів у студії. Також мені траплявся фотоапарат з пробігом тринадцять, майже чотирнадцять тисяч Nikon D п'ять тисяч двісті. Проте ви б його побачили і сказали б, що цей фотоапарат пробіг мінімум сто п'ятдесят-двісті тисяч. Він був настільки в такому стані поганому, що я не міг повірити, що він пробіг оцей, що в нього пробіг ось такий маленький. Він візуально був весь порепаний, подертий, ось ці резинки вже відставали, тобто пробіг ще не говорить про те, що фотоапарат не потрібно купувати. Тому що є ще інші моменти, на які потрібно звертати увагу при покупці ось таких фотоапаратів.
Далі розберемо ознаки зношеного чи пошкодженого затвору. Е, значить, як зрозуміти, що затвор вмирає? От ви, до вас прийшов фотоапарат, чи ви його взяли до рук, коли зустрілися з людиною, і от ви хочете перевірити, затвор це ще буде працювати, чи він вже практично на останніх, останнє дихання, так би мовити, робить. Він, тобто, вмирає. І, значить, тут є кілька характерних симптомів. Зараз я вам їх зачитаю. Нерівномірна експозиція на фото. Наприклад, одна частина кадру темніша. Відразу я вам фотографії, звичайно ж, тут буду представляти. Друге, чорні або частково чорні кадри. Третє, смуги чи лінії, які повторюються на фото. Третє, проблема з синхронізацією спалаху. Четверта, незвичний звук затвору, хруст, скрип або затримки у спрацюванні. Якщо помітили щось з цього, саме час задуматись про сервіс. Отож, так як я вам і говорив, що в моєму випадку було, прийшов фотоапарат на нову пошту, я його ввімкнув, під'єднав камеру, нажав на спуск, проходить секунд двадцять, лише тоді він спрацьовує. Ось вам признаки зношеного затвору. Так, ніякого хрусту, нічого не було, але ось такий нюанс був. Спрацював він через секунд п'ятнадцять-двадцять цей затвор, і після цього, звичайно ж, викинулась помилка. До речі, багато камер електронно контролюють це питання, і от що добре, що от багато камер, особливо середнього професійного та професійного рівня, вам повідомлять, коли затвор уже на останніх диханнях. Тобто сам фотоапарат практично вам надішле повідомлення, що ось така-така ситуація, ерор. Ось це буде значити, що капут, такий фотоапарат не беріть. Тепер слідуючий момент, як перевірити камеру при покупці, як правильно перевірити камеру, щоб ви знову ж таки не втрапили у цю халепу. І зараз я вам теж зачитаю, як саме це зробити, тому що я знову ж таки зробив тези, і щоб бути послідовним, тому що я це підкріплюю кадрами, значить я вам це прочитаю. Подивіться пробіг затвора через EXIF файл. Слідуюче, зробіть кілька фото з різними витримками від одної секунди до одної чотирьохтисячної, або якщо дозволяє фотоапарат, до одної восьмитисячної. Далі спробуйте серійну зйомку. Якщо камера пропускає кадри, це поганий знак. Далі перевірте роботу зі спалахом, тому що якщо затвор буде пригальмовувати, то зі спалахом він не буде співпрацювати. І п'яте питання. Обов'язково прислухайтесь до звуку затвору, він має бути рівним і чітким. Як перевірити ось ці EXIF файли? Припустимо, на Nikon, Sony, Pentax це робиться доволі легко. Ви приходите у пункт видачі, або коли зустрічаєтесь з людиною, вставляєте свою карту пам'яті, робите кілька фотографій в RAW і в JPEG, перевіряєте ось ці, робите фотографії на різних витримках, перевіряєте фотографію у системі серійної зйомки, теж робите кадри. І якщо маєте при собі планшет або ноутбук, цю карту виймаєте, вставляєте в планшет або в ноутбук. Якщо не маєте, то в крайності залишаєте фотоапарат у цьому пункті видачі, йдете додому і вставляєте цю картку до себе, скажімо, в ноутбук. Там, значить, ще раз кажу вам, Nikon, Sony, Pentax. Елементарно перевірити можна кількість затворів. Просто ось там є, для прикладу, програма Shutter. От є там спеціальна програма, ви відразу ж забиваєте, що е, кількість спрацювань затвору, припустимо, камери Sony. І там буквально в перших позиціях безкоштовно вам видасть цю програмку. Ви туди вставляєте просто свою фотографію, і відразу вам програмка видає, скільки ж спрацювань затвору, відповідно, у тої чи іншої камери. Коли ви перевіряєте серійну зйомку, значить ви маєте бачити, що всі кадри один за одним відбуваються без всяких пропусків, без всяких ліній, без всяких затемнень, тобто вони всі одинакові, просто об'єкт поступово там, припустимо, рухається. Те саме стосується і фотографій, де ви робили з різною витримкою від одної секунди до одної чотирьохтисячної, до одної восьмитисячної. Всі фотографії мають бути теж, вони можуть бути по ступеню темноти різні, тому що не знати, в якому ви приміщенні знаходитесь, від, від, від цього одні фотографії будуть світліші, другі темніші, тоді, але вони мають бути теж без будь-яких артефактів. Тоді це буде класно. І ще один варіант. Перевірити обов'язково спалахом. Спалах не обов'язково таскати ось цей професійний, ви можете спалах взяти і використати звичайний від самого фотоапарата. Відкриваєте фотоапарат зі спалахом і робите теж фотографії. При цьому е, мають бути так само ваші фотографії чіткі, тому що якщо затвор запізнюється відповідно до спалаху, то будуть такі полоси, або чорні, пів фотографії чорної, або взагалі чорна, або лише полоси. Проте це все перевіряєте. І з фотоапаратами Canon тут уже виникає проблема, тому що Canon просто так подивитися саме кількість затворів ви не можете без самого фотоапарата. Вам фотоапарат потрібно під'єднати під спеціальну програму, загнати цю програму на ваш ноутбук чи комп'ютер. І, і, і ще до того ж деякі камери Canon навіть це не дозволяють. Тобто вам потрібно звернутися безпосередньо в сервіс. Лише в сервісі можуть подивитися кількість затворів. Canon – це доволі специфічна така техніка, і от такий нюанс у вас буде. Ви можете перевірити по затвору всі пункти, окрім того, що саме скільки спрацював затвор, тому що не всі камери від Canon видають ось цей момент, і ви не зможете дійсно виявити, скільки ж, скільки ж спрацювань затвору, власне, зробила та чи інша камера.
Робимо висновки. Ресурс затвору – це важливий параметр, але він не єдиний. При купівлі камери дивіться не тільки пробіг, але й загальний стан корпусу, обслуговування, історію використання, якщо, звичайно ж, така є. І обов'язково запам'ятайте, навіть якщо затвор зламається, у більшості моделей його можна замінити. Це коштує, звичайно ж, деяких грошей, але часто дає камері друге життя і практично ви, встановивши новий затвор, маєте знову ресурс сто, сто п'ятдесят, двісті і так далі тисяч. І, до речі, сам заміна затвора не така дорога процедура, як заміна матриці. Матриця – це найдорожчий елемент у фотоапараті. Затвор – це якби не такий дорогий елемент, заодно можна зробити профілактичний ремонт камери. Але, звичайно ж, бажано купувати фотоапарати, в яких ще значний ресурс затвору, або які візуально і технічно спрацьовують на момент покупки ідеально. Отож, якщо вам було цікаво, то, звичайно ж, ставте лайки, пишіть коменти, можливо, підписуйтесь на мій канал, тому що я в цей канал намагаюся завантажити все необхідне, все бажане для людей, які роблять перші кроки, тому що професіонали просто-напросто такі канали вже не дивляться, вони ніби роздають свої рекомендації іншим. А це мій канал зроблений в першу чергу для людей, які роблять перші кроки, або які аматори і багато чого от мають фотоапарат, проте не знали те чи інше питання. Отож, можливо, хтось стикався з проблемою ось цього е, заклинення затвору чи виходу з ладу, теж поділіться, при якому ресурсі це було. Можливо, у когось є фотоапарати, які вже пробігли мільйон і туди ще ніхто навіть не влазив у ремонт затвору. Ну, це, певно, стосується, припустимо, Canon п'ять D Mark один, Mark два, Mark три, можливо, Mark чотири. Хоча Mark чотири це відносно нова модель. Але у цих, у професійних цілях можуть, звичайно ж, ці затвори теж набігти вже багато сотень тисяч. Також це стосується от Nikon дзеркального, там, припустимо, ді три, також ось ці семисота серія, там теж великі пробіги можуть робити ці фотоапарати без влізання і заміни затвору. Так що поділіться, будь ласка, у кого є такі динозаври, в які ще ніхто нічого не міняв і вони мають величезні затвори. Це буде цікаво як мені, так і, звичайно ж, іншим людям. А на сьогодні все. Думаю, тему я коротко, але зрозуміло розкрив для вас. Тому дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.